Телеканал Плюс Плюс представляет Каска ⁇ Статум. Вітаю вас, мої хороші! Мене звати Юра Горбунов. Чекайте, а що ви ще не зібрані? Ми ж за мить вирушаємо в космічну подорож на планету Драдра, де живуть брати райдугони. Ану, скликайте до екранів свою команду космонавтів: маму, тата, братиків, сестричок, всіх-всіх, бо ми злітаємо. Райдугони та королева мух. Казка Антона Сіяніки ілюстрації Маргарити Гаврилової. В одній далекій-далекій галактиці сяє чудова і радісна зірка. Ра. Навколо неї обертається сила селена планет великих і маленьких. Одну з них називають Драдра. Живуть на ній різні дракони. І серед них сім райдужних драконів радугонів. Червоний найсильніший, помаранчевий відомий ласун, жовтий такий легковажний, такий, що аж літає за вітром, зелений, обожнює музику і квіти, а блакитний мистецтво, синій розумний і спостережливий. А фіолетовий постійно на зв'язку з космосом. Щоранку брати. Вилітають зі свого замку і будують райдужний міст. По ньому люди, які потрапили на брадра у вісні, можуть повернутися додому на землю. А на землі жила собі дівчинка Льоля, яка дуже любила куховарити. Тільки от Халепа їсти дівчинка теж любила. І тому була. Трішечки пухкенькою. Це дуже засмучувало її маму. Вона ж бо мріяла, щоб Льоля стала балериною. Якось увечері Льоля заснула і опинилася в дивовижному місці, де все навколо було їстівним. Та тільки Льоля захотіла відкусити шматочок, як не чіпай. Це моє. За торта Вистрибнуло чудовисько, схоже на помаранчевого крокодила. Але воно було таким кумедним, що дівчинка геть не злякалася. Здрастуй, ввічливо сказала вона. Я? Льоля. А ти хто? Я помаранчевий райдугон, сказало чудовисько, запихаючи в рот ще один шматок торта. Люблю попоїсти. А що ти тут робиш? Спитала дівчинка. Працюю? Ходімо покажу. Дракон вистрибнув за столу і спритно перебираючи короткими ніжками кудись побіг. Льоля пішла за ним. А навіщо тобі стільки їжі? поцікавилась дівчинка, оглядаючи гори запасів. Ми з братами збираємося в похід, пояснив помаранчевий. До речі, он вони готуються до відльоту. Райдугон покликав дівчинку до вікна. Ми з братами дуже дружні. Сваримося тільки тоді, коли нас якась муха покусає. Таке іноді трапляється. І помаранчевий розповів Льолі про те, як королева мух весь час підсилає до братів своїх косючих слуг. Щоб раз і назавжди розібратися з еферисткою, райдугони вирішили полетіти на муштку, планету комах, де живе королева і її мушина армія. Колись давно мухи були зовсім неорганізовані і дуже від цього страждали. Тоді королева вимуштрувала їх за допомогою чарівного контрабаса. Його негармонійні звуки. Позбавляли мух волі і змушували слухатись свою володарку. Райдугони разом з Льолею відправилися на муштру. Тут їх уже чекали незліченні вимуштрувані полчища. На чолі своєї армії на павучому троні сиділа сама королева мух із чарівним контрабасом. Він видавав дуже неприємні звуки. Їх так багато? Льоля злякано подивилася на величезну армію комах. Ви впевнені в своїх силах? Дай тільки розімнемося, прогарчав червоний, стискаючи кулаки. Але ж ми домовлялися без бійо, брате, нагадав йому зелений. Може, задати їм жару? запропонував Помаранчевий. Він був єдиним вогнедишним драконом серед братів. Це нічим не краще за бійку, розсудливо промовив сині. А поки Фіолетовий відкривався мудрості космосу, Блакитного відвідала геніальна ідея. Жовтий розсмішить кого завгодно, навіть контрабас. Веселий райдугон. Запустив у контрабас таку сильну смішинку, що втого того від сміху лопнули струни. Мухи знову стали неорганізованими і розлетілись хто куди, лишивши королеву саму на полі бою. Райдугони вже хотіли скинути володарку трону, і раптом, між ними встала Льоля. Стійте! крикнула дівчинка. Хіба ви не бачите? Вона зовсім не зла, просто нещасна. Льоля обійняла перелякану муху та розридалась, а потім зізналася, що насправді вона бабка, товстай неповоротка бабка, якій дуже хотілося бути кращою за інших. Вона залишила свій дім, де всі були стрункими і граційними, відшукала чарівний контрабас, навчилася на ньому грати. І стала володаркою неорганізованих мух. Вони поважали її та не помічали проблем із вагою. Для них вона була найкращою. Так, бабка стала королевою мух. Але це її зовсім не втішало. Все життя неповороткій королеві хотілося лише одного: кружляти на весняному балу бабок і отримати титул. Найстрункішої ми маємо допомогти, сказала Льоля Райдогона. Кожен заслуговує на здійснення своєї мрії, і друзі взялися до справи. Фіолетовий допомагав королеві заспокоїтися, червоний займався з нею спортом, а жовтий не давав сумувати. Зелений підбадьорював веселими пісеньками, блакитний учив танцювати, а синій. Стежив за тим, щоб ніхто із жалісливих мух таємно не підгодовував королеву. Льоля теж всіляко намагалася підтримати нову подругу. І все робила разом із нею. І бігала, і танцювала. Навіть їсти стала менше. Але найважче завдання дісталося помаранчевому. Він знищував усі запаси шкідливої їжі в палаці. Щоб не залишити мушині й володарці ані крихти. І нехай королева не стала найстрункішою на балу. Та коли прекрасний кавалер запросив її на танець, вона аж засвітилася від щастя. Усі раділи і танцювали, аж доки не настав час повертатися додому. Виходить, не треба ставати стрункою, щоб знайти своє щастя, спитала у рой Льоля. Ну, звісно, ні, всіма очима підморгнув їй син. Просто роби те, що тобі до смаку, сказав помаранчевий, обіймаючи гостю на прощання. Те, від чого хочеться сміятися, сміхнувся жовтий. Те, що робить тебе сильною, рикнув червоний. Те, що змушує твоє серце, співати, прощетав зелений. І коли Льоля повернулася додому, вона сказала батькам. Що хоче бути не балериною, а кулінаром. А ви вже знаєте, ким хочете стати, друзі. Подумайте про це. І намалюйте свою мрію. А зараз нам час прощатися. Не сумуйте! Скоро на вас чекає ще одна зустріч із райдугонами. А поки читайте казочки, на сайті каналу Плюс Плюс. Нехай вам щастить!